Здоровенькі були, вітаю вас на каналі Володькові витребеньки. Сьогодні з вами поділюся рецептом дуже класних пиріжків. Взагалі, тісто можете собі взагалі записати, бо з нього пиріжки виходять любі. Чи це солодкі, чи це солоні, чи печені, чи смажені на олії. Рецепт тіста дуже класний, підійде навіть до булочок без начинки, просто чуть більше цукру додати, зверху маком посипати, смакота. Ну, коротше, так. А начинка в мене сьогодні буде дуже цікава, бо не знаю, чи я її сам придумав, чи я десь колись, може, це і почув. Тут не буду там доказувати на автентичність, актуальність, але це пиріжки з ліверною ковбасою. Отак. Дуже люблю ліверну ковбасу, чогось з дитинства вона мені смакує. І періодично собі купляю, люблю гарячі бутерброди з нею, от хлібчик намастити маслом, ліверна ковбаса, потім зверху помідорка і сир. Ой, красота. Ну, так що менше з тим, з вас вподобайка, підписка, дзвіночок і багато-багато-багато коментарів. А ми починаємо готувати. І так, як завжди, що, чого, як і скільки у мене буде в описі під відео. Починаємо ми з дріжджів. Дріжджі беріть екстра. Ну, такі краще, що працюють. Розкидуємо так, розминаємо їх. Тут є столова ложка з гіркою цукру вже. І вливаємо теплу водичку. І це гарно нам треба перекалапуцяти. Беремо вінчик і розкалапуцюємо гарненько це все. Дріжджі швидкодіючі, так що особливо їх там бовтати не потрібно. Тепер сюди вливаємо яйця. І знову все гарно так ще яйця з цим перебиваємо. У борошно всипаємо сіль, і я в ці пиріжки завжди в тісто додаю італійські трави. Дуже класно ароматне тісто виходить. Розмішуємо всі наші сухі складники. Сюди вливаємо наш кефір. Кефір, яйця мають бути кімнатної температури, водичка така тепліша. Ну, от як палець запихаєте, в пальцю не жарко, значить така вода ідеальна, щоб розчинювати дріжджі. І вливаємо дріжджі з яйцями.
Перемішуємо спочатку лопаткою, потім будемо замішувати руками. Вже трохи це розмішали, з'єднали всі складники, тепер вливаємо розтоплений, але не гарячий маргарин або рослинно-вершкову суміш. Масло тут не обов'язково використовувати вершкове, піде і таке. Ну і вимішуємо вже гарне тісто. Вимішувати треба буде з хвилин 5-7, звичайно. Маєте планетарний міксер, робіть це в планетарному міксері, хоча в мене є, ну мені зараз захотілося це все зробити вручну, тільки без пошлих думок про ручне. Вимісили тісто, я місив десь приблизно хвилин 7-10, я не засікав. Щоб тісто лишній раз не забивати борошном, змащувати поверхню рослинною олією. О, бачите, тісто класне, до рук не липне, еластичне, класне. Кладемо в миску, можна в ту, в якій перед тим мішали, щоб не пацькати всього підряд. Накриваємо рушничком і залишаємо приблизно на годинку часу. Зараз літо, так що більше не потрібно, там, ну, завжди чим холодніше, тим тісто більше має рости. Літом ідеально година часу. Була гроза, світла не було, і, коротше, тісто в мене ще цілу ніч, і тут чуть не півдня стояло в холодильнику. Ну, це нічого, дріжджове тісто можна ферментувати досить довго. Тісто на піцу взагалі треба 2 доби, щоб воно стояло, щоб була дійсно класна, смачна піца. Якщо вам цікавий рецепт дуже класної піци, пишіть це в коментарях. І так, тісто гарно у нас підросло, ще й дуже гарно. І зараз будемо його робити пиріжки, і нам треба буде нарізати ліверну ковбасу. Ковбасу нарізаємо такими кружечками, не надто тонкими, не надто грубими. Ну, коротше, щоб гарно наїстися. Ковбаса просто безподобна, дуже смачна. Не втримався, щоб не попробувати. Отак нарізаємо. Це дошку відставляємо в сторону. Нам вона вже не потрібна. І тепер з допомогою руки отак беремо і видавлюємо кружечок кульку тіста. Тепер складуємо її в кульку, розпластуємо. Все робиться тут, тісто класне, все робиться руками, навіть не треба розкалки, щоб це розкатувати. І тепер два кусочка ковбаски. І щоб начинка була така більш соковитіша, додаємо отак чуть-чуть майонезу. Скріплюємо.
І ось пиріжок готовий. Ну і так робимо, поки не доробимо всі. Такі от пиріжки, як бачите, з цієї порції виходить 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 15, 14, 15, 16, 17, 18 пиріжків. Ну, я їх круглими не робив, але сьогодні хочу щось вирішив зробити, ще попробувати, як вони будуть круглими виглядати. Накриваємо рушничком і залишаємо підходити хвилин 20-30, щоб вони чуть-чуть підросли ще. Стояли, чуть-чуть підросли, змащуємо розбовтаними двома жовтками, які в нас залишилися з тіста, і доливаємо до жовтків там буквально ложку півтори молочка. Промашуємося, і я буду посипати чорним кунжутом. Змастили, посипали і нагріта до 180 градусів плита на хвилин 40-45, ну дивіться по своїй плиті, має бути гарний-гарний такий скоринка хрустяща така, ну, коротше, гарна золотиста. І далі дивіться по своїй духовці, кожен там вже як буде. Наші пиріжечки готові. Тепер ще запихаємо ці ще, що підстоювались. Зараз теж змастимо молочком з жовтком, посиплю кунжутом і так само буду запікати. У мене запікалося 48 хвилин. Такі булочки получили. О, пиріжки, кажу, булочки. Ой. Сьогодні в мене важкий день був, так що трохи вибачайте, якщо десь не то щось проскочить. Ну, так гарно, ароматні, смачненькі, дуже класно до чаю, до кави ранком чи на вечерю собі перекусити. Чи на перекус на роботу. Коротше, готуйте. Тісто дуже смачне, начинку вже за власним бажанням, але попробуйте, якщо знайдете ліверну ковбасу, приготувати саме так. Не треба там печінки легені смажити, оце і все лівер перекручувати. Готове є і дуже смачно. Так що заходьте на канал обов'язково. Всім мирної ночі, слава Україні і разом до перемоги!